Привіт! Давай з тобою поговоримо на тему мати. Це є дуже актуальна тема зараз, і якщо в тебе є дійсно в твоєму житті мати, то в тебе є якась залежність, то потрібно від цього звільнятися, тому що коли ми говоримо мати в нашому житті, ми самі призиваємо у своє життя злих духів. І дуже важливо, і потім ми е, дивуємося, чому в нашому житті прокляття. І щоб нам звільнитися, нам потрібно просто прийти до Бога і покаятися, щиро покаятися в цих гріхах і наповнити своє серце Словом Божим. І давайте з вами відкриємо Біблію, Псалом сто сорок один, сто сорок один з третього вірша. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Давайте ще раз. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. І нам потрібно, Ісус нам говорить, що нам потрібно прийняти ці слова вірою. І е, тоді ми, ми звільнимося з гріх, від гріха, від е, духів злоби і від матів. І тоді у, у нашому житті буде благословення від Слова Божого, коли ми будемо дійсно вивчати Слово Боже і приймати Слово в наше життя. Тому, якщо для тебе це було корисно, напиши амінь.